Вітаю, панове! Сьогодні розглянемо достатньо таку актуальну тему перетворювачі частоти. Чому актуальна? Всі переходять на двигуни, електричні двигуни, трифазні, асинхронні короткозамкненим ротором. Вони найбільш ефективні з усіх сторін. Єдина в них проблема, що там дуже складно регулювати частоту. Так от оці перетворювачі частоти, вони забезпечують такі умови, що двигун може тоді мати частоту, яку ми забажаємо. Ну і визначення, що перетворювач частоти — це пристрій, який може міняти частоту електричного струму, ну і напругу там паралельно міняє. Да. В основному використовуються шими, широтно-імпульсні модулятори. Таким чином, плавно можна збільшувати частоту і амплітуди напругу і, відповідно, регулювати обмотками, магнітним полем обмотками асинхронного двигуна, ну і відповідно, даний двигун може змінювати свої робочі параметри. Проаналізуємо Вікіпедію. Вікіпедія нам дає наступну класифікацію. Перетворювачі частоти поділяються на циклоконвертори і циклоінвертори. Так, тобто це перетворювачі із змінної на змінну, а циклоінвертори із постійного на змінну. Далі вони ще поділяються з проміжною ланкою постійного струму на джерело струму, джерело напруги. І джерело напруги перетворює частоти з амплітудно-імпульсною модуляцією і перетворює частоти з широтною імпульсною модуляцією. Ну, амплітудна імпульсна модуляція, там амплітуда міняється, тобто висота оцих імпульсів. Так, в основному зараз широтна імпульсна модуляція використовується. Схеми мають наступні характеристики. Вихідний імпеданс маленький, джерело напруги. Регенерація енергії, потрібне додаткове коло. І згладжувальний елемент є конденсатор. Так. <coughs> Схеми <coughs> створені, <coughs> це за напругою. <coughs> А за струмом має наступні характеристики. Вихідний імпеданс — велике джерело струму. Регенерація енергії, потрібне додаткове коло. І тут, і там, бачите. І згладжувальний елемент реактор. Тут конденсатор, тут реактор.
Далі. Залежно від структури і принципу роботи електричного привода, вони поділяються на класи перетворювачів. Давайте розберемо. З безпосереднім зв'язком і з явно вираженою проміжною ланкою постійного струму. Ну, от перший. Так. А, це була табличка, а тепер перша схема. Функціональна схема перетворювача частоти виконана за схемою джерела напруги. Зверніть увагу, джерела напруги. Фактично мережа змінного струму, випрямляч, ну, в основному це діоди, ну, можуть бути тиристори, дивлячись, який випрямляч. Потім конденсатор, так, згладжує пульсації, і у нас в даному випадку транзистор IGBT, да, який вже видає частоту, яку інвертор задає, і на двигун. Так, це у нас напруга. Напруга. Далі у нас струм. Так, струм дивимося. Яка різниця? Те ж саме, бачите, мережа діод. Тут у нас вже інвертор — це діоди через конденсатори, але замість конденсатора отут у нас стоїть катушка. Да. Випрямляч, катушка, тут був конденсатор, тут була катушка, ну і тут діоди. От, ну, тиристори дуже часто виконано на схемі джерела струму. Так, діоди. Така різниця. Наступне. Ось уже пішли ускладнюємо схеми. Перетворювач частоти з безпосереднім зв'язком. Що мається на увазі безпосередній зв'язок? Три фази. Так, ці три фази ми три вперед і три назад вертаються через нашу катушку. Так. Одна катушка, друга катушка, третя катушка, три катушки видають уже свою частоту. Часто ця частота задається тиристорами, які відкриваються на подачу, відкриваються на оборот. Так, і кожна катушка вже розкачує цю синусоїду. Так. Ну, дивіться, такий достатньо складний зв'язок з безпосереднім зв'язком, тобто через тиристори. Ну, схем багато, це найбільш така вже розвинена схема, де три тиристора подається, три тиристора виходить. Так, заходить, виходить. А є вже там комбінації є. Діоди ставлять, є конденсатори ставлять, так, це повний міст. І по кожній фазі тоді ясно, що тиристори ж керовані. Так, тут на них сигнал подається. Ну, ось написано модифікації їх. Да?
GT, GCT, IGCT, CGCT. Ну, як і транзистори, IGBT. Транзистори використовують, польові монотранзистори. Ну, ККД досягається до 98% на IGBT транзисторах. Ну, там про гармоніки. Далі. Схема перетворення частоти з ланкою постійного струму. Так. Звертаємо вашу увагу, ланка постійного струму у нас отут. Тобто йде випрямляч. Випрямляч керований задання напруги. Так, відповідно, більша менша напруга задається моментом, коли відкриваються ці тірістори. Це діодний мост, ну, тірісторний мост, так, трифазний. Плюс-мінус у нас йде згладження. Г-подібний фільтр, катушка, конденсатор. І оцей постійний струм вже йде на задання частоти. Це система керування імпульсами. Так. В даному випадку у нас перетворювачі трифазного струму це IGBT транзистори. На кожну фазу пари стоять, на кожну фазу пари стоять, і вони ж ясно, що відкриваються, закриваються саме цим частотозадаючим пристроєм. Ну, а тут напруга задається. На випрямлячі задається напруга, так, а на частотозадаючому задається частота. Тобто ми напругу на виході ми регулюємо випрямлячем, ми регулюємо напругу, а частоту ми регулюємо ось задавачем частоти. Так, тобто він, скажімо, випускає напругу по максимуму, так, яку йому постійного струму дали, але не більше постійного струму. Так. Ось проміжна ще ланка, так. Ну і наш двигун є таке. Ну і що тут? Керований випрямляч КВ, АІН, автономний інвертор напруги, АІН, СКВ, система керування випрямлячем. Ось, випрямляч, тобто ми напругу тут регулюємо. І СКІ, система керування інвертором. Наш інвертор. Інвертор, ми вже зрозуміли, це із постійного на змінний. Фактично, випрямляч плюс інвертор, це у нас буде перетворювач частоти. Випрямляч плюс інвертор. Ну і наш двигун може обертатися з такою частотою, яку ми його задамо із задавача частоти, так, із інвертора. Пов'язується ця частота із кількістю полюсів. Да? Кількість полюсів і з частотою мережі. Фактично, якби 50 Гц, так, по одному полюсу, це 3000 оборотів. По два полюса 1500, по три полюса, ну так далі считаємо, ділимо 3000, ділимо на кількість полюсів. Так.
Ну і задаються ці, дивіться, від 1 до 800 Гц можуть задаватися в даному випадку. Ну і далі перетворювачі електронного типу, їхні можливості, інтерфейс, який використовується. Застосування частотно регульованого електроприводу забезпечує які переваги, так? Зміни швидкості обертання в раніше нерегульованих технологічних процесах, синхронне керування декількома електродвигунами від одного перетворювача частоти, ну, тільки частота однакова буде цих електродвигунів. Зміна приводів постійного струму, що дозволяє понизити витрати, пов'язані з експлуатацією. Тобто можна і приводами постійного струму. Після них можна ж знову виправляти. Заміна. Тобто приводи постійного струму дуже класна річ, але вони не такі в експлуатації довготривалі, як електроприводи змінного струму, асинхронні трифазні. Бо колектори, щотки — це найбільша проблема. Їх ми можемо поміняти. Створення замкненої системи асинхронного приводу з можливістю точної підтримки заданих технологічних параметрів. Частота, момент можемо задавати. Можливість вимкнення механічних систем регулювання швидкості, тобто ці механічні варіатори, ремінні передачі, там, коробки і так далі. Це ми можемо викидати і регулювати все частотником, да? Як студенти люблять казати. Підвищена надійність, довговічність роботи устаткування, бо асинхронні двигуни з короткозамкненим ротором, вони, ну, фактично вічні, да, якщо їх не гробити. Далі. І велика точність регулювання швидкості руху, оптимальні параметри якості регулювання швидкості у складі механізмів, що працюють з постійним моментом навантаження. От бачите, конвейери, головний момент навантаження. Завантажувані колісні механізми, ну і інше. Далі, який економічний ефект, враховуючи чинники, так? Економія електроенергії в насосах, вентиляторах, компресорних агрегатах, так? Регулювання продуктивності, частоти обертання, інші способи дроселювання, вімкнення, вимкнення, напрямний апарат. Підвищення якості продукції, збільшення обсягу продукції, що випускається, так, і зниження зносу механічних ланок, і збільшення терміну служби технологічного устаткування внаслідок поліпшення динаміки роботи цих варіаторів нема. Ну, це те, що нам розказує Вікіпедія. Далі переходимо вже, цікаво, знайшов магістерську роботу, там був аналіз оцих перетворювачів, так, ну і от що я такі ключові моменти вибрав. Перше, що не вимагає елементів накопичення електроенергії. От безпосередньо перетворювач не вимагає елементів накопичення електроенергії. Так. Ну і, зокрема, циклоконвертори там використовуються. Да, от таке БПЧ блок перетворювач частоти. Ну, що воно таке? Тіристори, в даному випадку ми бачили там три.
Тут 2. Чому 2? Мається на увазі на кожну фазу. Так, от дивіться, на фазу. На виході три фази. На кожну фазу. Так, пара, та ще плюс три фази, то 6 виходить. Так, ну це спрощений. І P тиристори, да. P означає там фаза, полюс, N це на 0. Полюс на 0, полюс на 0, на 0 скидається, але там і різні схеми, там ми на фази, бачите, скидали, тут на 0. Так, однолінійна схема БПЧ на неповністю силових тиристорах з природною комутацією циклоконвертор. Ось що таке циклоконвертор. Циклоконвертор. Зрозуміло, да? Тобто повний цикл. Туди і назад. Циклоконвертор. Ну і описується тут, що АБЦ заходить, АБЦ виходить через полюс і через 0. Ну і на 90-180 у нас оцей період вмикання, імпульс на включення тиристорів є. Так, далі вони є, на дві групи поділяються. Дволанкові, до речі, там було написано. Двохланкові, так, двохланкові. Ну, взагалі-то правильно, по-моєму, дволанкові. ПЧ структура схожа на ту, що звичайних БПЧ. Відсутні конденсатори великої ємності, оце якраз та проміжна лампа, відсутня в проміжній ланці постійної струму і конструкції на основі силових ключів з двосторонньою провідністю. Ну і є матричні. От матрицю. Зараз у школах вчать матрицю, оце ті матриці, да, будують, а потім рішають ці матриці там перемноженням, додаванням по діагоналі, по рядам. Так. Головні переваги матричних, так? Тобто включення йде отак вибірково по матрицям БПЧ, ДПЧ. Двосторонній обмін між мережею живлення та навантаженням. Ну, як би це пояснити, що у нас, ну, скажімо так, струми напруги не плигають через цю синусоїду, через зміну напрямку руху струму, що характеризує оці матричні МПЧ, як енергозберігаючий апарат, можливість керування коефіцієнтом потужності на вході і компактність пристрою через відсутність накопичувальних конденсаторів. Ну, в схемі, бачите, конденсаторів нема. Ну, ось малюночок. Схема БПЧ матричного типу на керованих ключах з двосторонньою провідністю. Ну, от бачите, три фази по черзі вмикаються, так, і наживлення три фази їх тільки на виході, на виход. Да? Обраточки тут немає. Тобто або А, або Б, або С певний момент. Включаються ключі з двобічною провідністю. Тобто вони і туди, і назад. Тобто десь зайшло, десь вийшло. Дивлячись від того, як там синусоїда. Ну, ось написано, за АБЦ входить, АБЦ виходить.
І з урахуванням там гармонік. Вони складають кратні частоти комутації. Ну, синусоїди я вже тут не брав. Ну і от порівняння різних типів схем перетворюючої частоти. Є на діодах, на ключах, на ланках постійного струму, конденсатор немає. Так. Далі максимальний коефіцієнт передачі, де у нас найбільший буде. Так. Отут у нас найбільший, да? <laughs> Получається, корінь з 3 на 2. Це найбільший, як на мене. Так, циклоконвертор. Далі вихідний струм. Не синусоїдальний, синусоїдальний, не синусоїдальний. Фільтр-реактор можливий, треба, звичайний трансформатор треба. Фільтр-конденсатор, так, ні, можливий, ні, треба. І діапазон регулювання. Всі високі, ось низький, високий. І коротенькі висновки, що перетворювач з мостовим некерованим випрямлячем можна використовувати, перетворювач з керованим випрямлячем, циклоконвертор, дволанковий безпосередній перетворювач частоти і матричні безпосередні перетворювач частоти. От на цьому наголошується. Ну і детальніше зараз розглянемо. Дволанковий перетворювач частоти. Що ми про нього? От схемочка його. Так, ну, схемочку ту, що ми розбирали. Тобто не керований випрямляч. В даному випадку, дивіться, не керований випрямляч. Це діоди, значить не керований. Максимум напруги виходить, потім конденсатор, ланка постійного струму, згладжування пульсації і на IGBT транзистори, так і синусоїда вже утворюється з постійного струму, але не більше, ніж постійний струм. От така схема. Попередньо ми вначалі там дивилися, але там були тіристори. Тобто керований, а тут не керований. Відмінність, розуміємо. Мостова схема трифазна відома. Ну, види навантаження. Дивлячись, яке навантаження, до речі, треба звертати увагу, резистивно-індуктивне, частотно задана амплітуда, так, та встановлюється модуль скидання енергії клампер. Так, клампер ВТ7. Ось цей клампер. Скидання енергії, якщо там, скажімо так, обраточки правильної немає, це клампер. Модуль скидання енергії. От. На цьому гуглив я клампер. До електрики є клампер, але по електрики мало інформації. Перетворювач з керованим випрямлячем. Ну, от бачимо у нас керований випрямляч, в даному випадку, дивіться, не тіристори, а ті ж самі транзистори IGBT, тобто ми напругу задаємо, яку хочемо. Керуємо ми напругою. Да, керуємо напругою. І ланка постійного струму, дивіться, у нас немає отого клампера тут. Подивіться. Клампера тут немає. Тут ось він є скидати, а тут немає, бо тут він керований. Так, керований. Тобто він дає напругу таку треба. Ну, а цей інвертор, він такий самий, дивіться.
Те ж саме, так, відмінності ніякої немає. Керований. Тобто, якщо на тіристорах вход, тіристори виход, то тоді він ну, скажімо так, з керованим випрямлячем. Це більш уже краще вдосконалена схема. Є таке описано там. 6 на вході, 6 на виході і конденсатор. До речі, схема є і з індуктивністю. Дивлячись, яке навантаження теж подається, треба це враховувати. Ось шим застосовується. Оце ж цей шим, да? Далі перетворювач частоти. Ну, а це вже у нас схема заміщення силової частини, матричний перетворювач. Да? Тобто в необхідний момент, які замикаються контакти, вони можуть, наприклад, S1, S6. Дивлячись, як там синусоїда, потім S1, S4, потім S1, ну, по черзі замикаються на випрямлячу, так само по черзі на інверторі. Це схема заміщення попередньої схеми є така. Конденсатор не показано, але ось показано, як напруга тримається конденсатором постійно. Пульсації прибирає. Керований випрямляч, інвертор. Є таке. І випрямна частина схеми заміщення матричного перетворювача. От, будь ласка, матричний перетворювач. Взято фрагмент. Тобто по черзі, дивлячись, як синусоїда, один заходить, а виходить же ж або через 6, або 4, або 2. Через 2 по черзі виходить. Ну, через 2 не виходить, якщо пішло сюди, ну, там через 4, через 6, ну, там складається знову ж таки матриця. Ключі випрямлення, частина, напруга, струм, DC, постійно струм, змінно. Ну і інверторна частина схеми заміщення матричного перетворювача. А це інверторна частина, те ж саме по черзі. Яка черга матрицею задається, при яких замиканнях найбільш оптимальному синусоїду. Видаємо, як ото кажуть спеці, чистий синус. Так. Далі. Ну і схема заміщення однієї фази виходу МПЧ. Тобто ми одну фазу заміщимо. Дивіться, одну фазу ми заміщуємо фактично шістьма контактами. І таких фаз на виході А, Б, С маленькі три штучки. Тобто на одну 6, на другу 6, на третю 6, і того 3 6, 18 оцих контактів. Так? Оце вже буде на МПЧ. Тобто оцей матричний перетворювач, він це ж вже розрахує, які саме замкнути контакти на входи і на виходи, щоб у нас синусоїда була найкраще. А тут уже оптимально, дивіться, розписано, які із них відкриті S1 із S7. Ось дивіться, S1, S7, S8, S2 це входи-виходи.
Тобто і випрямляч, і інвертор, так, уже в парі, які з якими працюють на одну фазу розписано. Де в нас 1, 1, 2, це в нас на випрямлячах, 7, 8 це контакти, які замикалися на ось вони 7, 8, які замикалися на виходах на інверторі. Так. Далі. Методи комутації ключів проаналізовані, схема двофазного, однофазного перетворювача. Так, і от саме як відбувається комутація через два транзистора IGBT, включені вони в таку цікаву схему, і от вони по черзі через себе пропускають, чи одна пара працює, чи інша пара працює. Так, синусоїду ми забезпечимо те, що потрібно, але от керування, розрахунок іде за матрицею. Ну і навантаження, дивіться, активно індуктивне. В даному випадку активна схема двофазного, однофазного перетворювача, двофазного, однофазного перетворювача. Топологія ключів перетворювача представлена так. Знову ж таки, IGBT транзистори, гальванічно ізольовані, так. Ось вони так підключаються. Де у нас 4 контакти, 6 керування, 6, 3 і 5 виходи, 1, 2 входи. Так, схема підключення виводів IGBT модуля, це ж на одну фазу. Так, і ото у нас же ж тоді 6, тобто двома транзисторами оті 6 варіантів включення ключів заміняємо все, бо тільки залежить від керування. І оце цікава табличка, кількість гальванічно ізольованих джерел живлення, потрібних для реалізації МПЧ. Ну і далі пішли варіанти. Якщо на один транзистор, то отак. Це такий мост із розривом транзистора, два транзистори з гальванічною точкою на емітері. От, будь ласка, те, що ми розбирали. Два транзистори з гальванічною точкою на колекторі. Перемичечка, да, і тут перемичечка. І два транзистори без спільної точки. Ну, спільна точка, у них тут немає спільної точки. І два транзистори зі здатністю до зворотного замикання. От такі схеми цих ключів є. Ну і далі практика. Практика пішла. Перетворюючі частоти на сайтах, що пропонують, як робота здійснюється, так, які є. Вони за видами. Так, ну і частотники, да? За типом керуючої частини. Ну от, скалярне і векторне. Два види. Пропонують скалярні, векторні. Скалярні дешевні, достатньо ефективні, але деякі характеристики не регулюються так, зокрема там На векторних вони круче і дорожче, там деякі датчики туди можна підключати, вони якіснішу роботу забезпечують. Розписано переваги. Так от скалярних: функція сну, пробудження інверторів для економії електроенергії і уповільнення зносу обладнання. Є така. Захист від сухого холостого ходу, контроль робочого стану приводу для збереження підшипникових вузлів і ущільнень. І компенсація втрат на тертя, підтримання постійного тиску у робочій точці. Це частотники скалярні. Так. Значить, ну, векторним керування, регулювання параметрів вихідної напруги у відповідності з сигналами від датчиків, так, щоб на валу підтримався певний момент. Так, от векторні саме забезпечують, дивіться, регулювання напруги. Там не тільки частота регулюється, от у векторних, а й регулювання напруги на валу, підтриманням певного моменту. Ще можна регулювати момент. Це векторні. Так, коротенько, скалярні. Вони це не забезпечують. Ну і ясно, що написано, дивіться, коштують дешевше, прості, широко застосовуються. Вимоги до діапазону регулювання і точності не критичні, тобто може бути відхилення. В основному дають частоту, а от при навантаженнях вони там з моментами у них шалять скалярні. Да? Тобто, якщо нам треба дуже важливо моменти тримати, оця спадна характеристика, там жорстка характеристика, зростаюча характеристика, ми вже це розбирали. Так от скалярними ми не можемо частотниками це забезпечити, а векторними оці жорстку характеристику в залежності від того, як буде мінятися навантаження, а момент ми можемо тримати. Ну, ясно, що додаткові датчики треба підключати. Основні частини, так, регулювання — це потужність і управління мають частотники, контроль скалярний, векторний. Так. Ну і для скалярних відмінна точність та розширений контроль швидкості, тобто контролюється швидкість, підрегульовується, регулювання частоти швидкості у всьому діапазоні частот, можливість, тобто частоти, бо ми можемо давати, дивіться, як частоту можемо давати одну, а двигун у нас же ж він асинхронний, завжди частота менша, так ми от можемо цим регулювати, збільшувати частоту. Можливість підтримувати стабільну швидкість при зміні навантаження. Оце дуже великий недолік асинхронних двигунів з короткозамкненим ротором, що у нас під навантаженням частота ротора двигуна знижується. Ну там же ж коефіцієнт ковзання, ми знаємо про нього, да? Існує. Да? Так от, оце ж ці векторні перетворювачі, вони оцю нам швидкість можуть забезпечити. Ну, фактично вони там напругу піднімають, да? Щоб догнав коефіцієнт, усуваємо. І втрати в процесах переходу на зниженні приводу.
Теж компенсують. Так, ну і класифікуються з прямим посиленням, з вираженою областю постійного струму. Ефективність 98%. Спочатку виправлення, а потім згладження. Ну і другий етап уже інвертори стоять. Додаткова інформація. Ну, ще що хочу сказати, по чому ми їх от відкриваємо технічну характеристику, так? Малюночок, це вже література. Які характеристики на що звертаємо? В першу чергу ми звертаємо на потужність їхню. Так, напруга входу 380-220, на виході напругу, до речі, більшу ми не можемо дати. В залежності від входу. Якщо на вході 380, значить на виході не більше 380. 220, значить не більше 220. А от струм, ясно, що ми його можемо розрахувати, хоча він там дається в характеристиках. Ми потужність ділимо на напругу, на якій номінальні робив, і він у нас відповідний струм, тобто потужність ділимо на напругу, маємо струм, на який робочий. Так от, це три характеристики. Да? Потужність, струм, напруга, ну і частота, в яких межах здійснюється саме зміна цієї частоти на виході. Це так в першому наближенні, от, значить, від 1, ну там різне є, від 1 там, до 16 кіло герц, може бути менше, там від 0 даже є такі написано характеристики, ну я сумніваюся, що від 0, да, може бути там до 150 Герц. Ну, треба дивитись по характеристикам. Ну, ясно, що основна характеристика все-таки цих частотників — це потужність. Ну, є одно трифазні, так. От. Ну і два режими регулювання, да? Два режими регулювання, про які я сказав. Ну, такий цікавий обзор. Дякую за увагу.